Їду зараз на С Т О і думаю, ай, пригощу хлопців смаколиками. Купив ось таке сальце з прорістю смачне, ковбаски, запечений бочок, ось такий гарненький. Це все буде покладено на такий український смачний хліб. Звісно, підмазано гірчичкою вінницькою. Ну і редиска, огірочок, помідорчик. Це все ви бачите на тисячу сто п'ятдесят гривень. тисяча сто п'ятдесят гривень — це двадцять п'ять, а то й двадцять сім доларів. Я думаю, нічого собі, як дорого. І мені в коментарях же ж усі пишуть: дорого, дорого, я бачив, там воно за шістсот красять доларів, а ви за дві з половиною красите і так далі. І як давай я з ними ругатися на базарі, кажу, я що за ціни? Мені в коментарях пишуть, воно що бачили дешевше. Я відкривав TikTok, я в TikTok бачив таке сало, оцей кусочок сала коштує п'ятсот гривень, один кусочок сала. Я бачив в Тіктоці за сто п'ятдесят продають. Ви що, подуріли? Що це за ціни такі? І давай я з ними отако ругаться, ругаться. Оце так ви уявляєте, коли пишете коментарі, що занадто дорого і бачили щось десь дешевше. Так ви робите в магазинах, так ви приходите в любу сферу обслуговування, куди ви приходите. І ще знижки, давайте знижки, знижки, потрібно давати знижки. І давай з усіма я ними ругатися. Я говорю, по чому помідори? дев'яносто вісім за кілограм. А, все, що це, де це така ціна? Ну з Польщі помідори по п'ятдесят я бачив у Тіктоці їдуть. А що це за дев'яносто вісім ціна? Оце, оце, уявляєте, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Що це за ціна? Я відкривав Тікток, я знаю, в дяді Петі по сто п'ятдесят є. Друзі, не робіть, будь ласка, так. Це дуже дурно виглядає.